Під час новорічних свят жодні правила та обмеження, які діють на території Тростянецької громади, не скасовуються. Тож всіх без виключень порушників будуть затримувати. Про це повідомив начальник Тростянецького відділення поліції Юрій Юрченко.
Комендантську годину, яка була запроваджена у зв'язку з воєнним станом, ніхто в новорічну та різдвяну ніч не відміняв. Ніякі масові заходи на території громади не дозволені. Дуже просив би всіх жителів нашого регіону зустріти новорічні та різдвяні свята вдома та не виходити без зайвої причини на вулицю, бо це дуже небезпечно, скажімо так, у зв'язку з тим, що в воєнний стан підвищується ризик спроби ворога дестабілізувати кримінальну ситуацію в районі. Тому дуже просив би всіх мешканців залишатися вдома у кругу сім'ї.
Окремо полковник поліції наголосив на тому, що продаж чи використання феєрверків, петард, салютів та інших піротехнічних засобів є забороненим по всій території України без виключень.
Тому е, попросив би всіх жителів громади не використовувати в новорічну та різдвяну ніч ці піротехнічні засоби, бо до порушників будуть застосовані дуже жорстокі заходи адміністративного впливу.
Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал Т В Т.